Ну що ж, добрий вечір, шановні наші учасники. Ми розпочинаємо турнір шашок. У нас він рідкий, но міткий, як кажуть. Дехто вже грали у нас, а дехто вперше у нас. Щодо турніру. Турнір проводить громадська організація «Острів змагання». Я є керівником, тому я не є суддя. Суддя вас буде сам сайт, сама платформа буде вас судити. Я думаю, більшість з вас вже грали, ви вже це знаєте, як тут. Ті, хто не грали, побачите, буде такий цікавий досвід. Надалі, коли у нас будуть ті, хто з Києва, надалі у нас будуть офлайн турніри, і вже з 26 року будуть офлайн турніри. Щодо сьогоднішнього турніру. Турнір є безкоштовний, ми його просто граємо для ваших набивання, як кажуть, руки. І, відповідно, всі учасники отримують подяки електронні. А от, наприклад, уже переможці перше, друге, третє місце отримують дипломи звичайні. Третє місце отримує диплом плюс наклейки тематичні, тобто будуть тематичні наклейки з шашками. Друге місце диплом плюс блокнот або зошит також тематичним. І перше місце, як зазвичай, диплом, кубок та медаль. Також третє, друге місце медалі будуть також. Перше місце ми вже приїдемо до вас нагороджувати. Ми вже зараз їздимо по школах нагороджувати. Ті, хто отримує перше місце, приїдемо до вас в школу, домовимося і нагородження, і ви тоді будете давати, як завжди, інтерв'ю той, хто переможець. Запитань, через 8 хвилин у нас починається турнір. Щодо сьогоднішнього турніру. Пам'ятаємо, що у нас, якщо тривога, ми виходимо, і у вас попередні результати зберігаються, і ми починаємо новий турнір догравати. Якщо там будемо бачити, що у вас там залишилося два раунда, да, там, наприклад, два раунда залишилося, ми бачимо, що там, наприклад, рахунок 10-4, да, наприклад, там, то, звісно, тоді вже не буде сенсу догравати. Тобто, в залежності від того, на який будете відставати. Вся інформація в подальшому буде по Вайберу. Ніби основне я сказав, ще одне. Якщо коли почнете турнір, ви зможете вже собі спокійно, ми трошки подивимося початок якраз, щоб нам на відео було. Почнеться турнір, ви вже після турніру можете не заходити. Вже як дограли, все. Запитання? Нема, да? Слухай.
Є, що я в турнірі?
Да, ви є в турнірі, зараз назву, ви зараз побачите, поширюю, хто є в турнірі.
Да.
Зараз, хвилиночку. Я бачив тебе в турнірі. Але я щось бачу шістьох чоловіків, я когось не бачу. Кого я не бачу? Вас скільки? Семеро чи шестеро вас тут? Без мене? Раз, два, три, чотири, п'ять. А, шестеро, все. Значить, всі ви є зараз.
Все, дивитеся, бачите себе в турнірі? Кожен себе бачить.
Ні, в мене замість козів.
Через 30 секунд у вас починається, будьте уважні, щоб ви не пропустили перший хід, бо якщо не встигнете зробити перший хід, то у вас буде втрачений, буде партія втрачена, так, якщо не помиляюся. Всім ще раз успіхів, боліваю за кожного з вас. Так, гра в мене почалась, тільки я не бачу, що воно. Не поняв, чого воно 59 хвилин нам? Чи грає? Що не почалась гра? Тільки не кажіть, що в мене чого не пустило, що аж через годину. В сенсі. Що у нас за цікавість? Добре. Ставимо на паузу. Вас теж таке поставило, що через годину гра? Да? Так, тоді ставимо на
Ні, я граю Данік 1-1-1.
Зараз чекаємо тоді. І ставимо на паузу.